Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирались ось такі порожні баночки. Сьогодні я вам про них коротенько розповім. У мене сьогодні буде, крім догляду, ще три засоби декоративної косметики, тому ось так. Ну, давайте розпочнемо з догляду. Давайте розпочнемо з маски для волосся, яка в мене закінчилася. Має вона ось такий вигляд, це бренд Matrix. Даний бренд в мене постійно є на каналі, постійно в розпакуваннях, у пустих баночках. Я від нього брала шампуні, кондиціонери, він мені дуже подобається, класний бренд, якісний, мені підходить. Я вирішила взяти від нього маску спробувати, бо до цього я масок від даного бренду не брала. Маска мені дуже сподобалася, класна маска в такому чорному форматі. Тут є п'ятсот мілілітрів, маскою я користуюсь зазвичай десь раз в тиждень. Такими форматами зазвичай я користуюся кондиціонерами, ну, маска, звичайно, також повинна бути в догляді. Тут вказано, що це професійна крем-маска для глибокого живлення волосся. Ну, я таку і брала для того, щоб доглядала, зволожувала сухі кінчики. Її десь було, потрібно було залишати на волоссі десь десять-п'ятнадцять, можна і двадцять хвилин, буде краща дія. Взагалі, чим довше я її залишала, її практично в мене на волосі не залишалось, вона дуже добре і швидко впитується в волосся. Всередині вона була густа, білого кольору. В принципі, проблем з нею не було, вона добре наносилася, добре вона дійсно діяла, класна маска. Я її десь наносила з половини, навіть трішечки нижче. Можна ще розчесати волосся. Тобто маска дуже класна, хто, можливо, її бачив, сумнівався, можна її брати. Дуже гарний засіб, дієвий, волосся після неї таке доглянуте, дійсно видно, що вона живить волосся, добре розчісується волосся, тобто класна маска. Далі у мене закінчився скраб для тіла, це бренд Mister Scrubber. Має він ось такий вигляд, ну, баночка прозора, а всередині, коли був засіб, був такий блакитний колір, дуже гарно було це на фоні блакитного кольору, ось ці літери просто тут дуже важко вам уже показати, не видно сам, самої баночки, бо прозора. Тут назва самого скрабу була Bubble Gum, тут, здається, був аромат жувальної гумки, і він йде як крем-скраб для рук і тіла. Тут його двісті п'ятдесят грам. Взагалі класний скраб для тіла. Я вже неодноразово говорила, бренд розпочинав саме е, свою діяльність скрабів для тіла, е, тому у них дуже великий спектр скрабів, різноманітних. Це цукровий скраб. Колись я брала в них неодноразово кавові скраби, також дуже гарні. До речі, потрібно взяти, тому що дуже давно у мене був саме кавовий скраб. Поки що я перейшла на цукрові, не знаю, мені комфортніше поки що з цукровими, вони мені подобаються. Тут дуже був гарний аромат, напевно, він Ну, трішечки ще є аромату ось цієї гумки. Я в них вже щось брала, якийсь засіб з ароматом гумки, тому я знаю, що це за аромат. Всередині він дійсно був такий в'язкий, даний скраб, не просто не розсипався він. Були, звичайно, гарні частинки. Він доволі делікатно очищував шкіру і рук, і тіла. В принципі, гарний засіб. У них це нова лінійка. В них в лінійці кілька там видів різноманітних, різних ароматів мається на увазі. Пізніше я хочу взяти ще якийсь. Ну, гарний в них такий дизайн, цікавий. Сам скраб непоганий, як я вже говорила, дуже гарно він робить свою роботу. Аромат в нього дуже класний, тобто я задоволена цілком. Звичайно, баночка невелика, хоча і, до речі, надовго вистачило. Десь я ним працювала раз в тиждень даним скрабом, тому, в принципі, такої баночки і надовго може вистачити. Скраб класний, можете звернути на нього увагу. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилося також ще давайте з догляду. Гель для інтимної гігієни від бренду Merave. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду в одному десь розпакуванні я багато чого брала. Брала свічку, брала крем для рук, десь вони в мене в попередніх відео з пустими баночками є, я вже про них розповідала. Це останній засіб, який з даного розпакування в мене закінчився, тому що тут його об'єм десь двісті п'ятдесят, він довго в мене проіснував. Мені дуже подобається дизайн, такий дуже нестандартний. Те, що він темний, це одне, а те, що ось тут так помпа збоку, дуже гарний дизайн. В цілому він сподобався, але більше брати я його не буду, тому що, напевно, за те, що він бюджетний, в нього і вложено менше ось цих різноманітних компонентів. Всередині він був гелевий, але формула в нього достатньо проста, така водяниста, мало в нього компонентів. В них всі засоби більше, так, як на мене, спрямовані на те, що вони парфумовані, тобто всі засоби парфумовані, і цей засіб був парфумований. Хоча, здається, він тут повинен був бути з ваніллю, ну, чесно кажучи, ванілі я не відчула. Він був більше парфумований. Очищення, ну, не знаю, просто очищував та і все. Нічого такого в нього не було. Він мені не дуже, будемо так говорити, сподобався, тому що, знову повторюся, формула в нього занадто якась така проста, не відчувається, що це взагалі якийсь очищувальний засіб, будемо так говорити. Тобто просто якийсь гель е- і все. Тобто, не знаю, я Не раджу вам його, в принципі, купувати. Так, для якоїсь зміни, переміни, або хто любить просто потестувати косметику, можете взяти, покористуватися. Але, як на мене, ніякої такої значної дії він не ніс. Ну, і є набагато кращі засоби, тому ось так. Далі в мене закінчилася сироватка для обличчя. Це бренд FarmStay, корейський бренд. Від даного бренду в мене так вийшло, що в один час зібралася і тонер, і крем для обличчя, і сироватка. Сироватку я беру вперше, тому що я не бачила її, що вона є в лінійці ось цій такій. Я її називаю чорна, таке золотом ця лінійка. Тут ще є равликовий слиз. Лінійка мені дуже подобається, вона іде як омолоджувальна, зволожувальна, те, що мені підходить. Ем, сироватка дуже і дуже класна. Вона мені дуже сподобалася. У неї дуже добра консистенція була. Всередині вона була така, е, ну, майже прозора, трішечки молочна, як я сказала. Е, дуже вона приємна на шкірі, вона легко наносилася, дуже такий в неї освіжаючий ефект. Е, трішечки вона така ніби була слизом всередині, тому що, ну, тут равликовий слиз. Е, по ній можна, в принципі, було робити масаж і гуаша, і пальчиками. Вона дуже добре зволожувала шкіру, омолоджувала шкіру, дійсно. Тобто до неї немає ніяких таких питань, претензій. Тут її тридцять п'ять мілілітрів, тут вона ось такою пипеточкою була. Дуже класна сироватка, вона мені дуже сподобалась. Звичайно, пізніше, можливо, я її візьму, тому що зараз я тестую там іншу сироватку, але дуже гарної якості вона. У мене вона навіть дуже швидко розійшлась, тому що бувало таке, що я її тільки одну наносила, щоб не перевантажувати шкіру, бо зазвичай я наношу тонер, сироватку, потім крем, ну ось таким чином. Інколи я навіть її наносила одну, тобто вона такий навіть сам по собі засіб самостійний, не можна її не закривати кремом, наприклад. Вона досить довго тримає вологу на шкірі, швидко вона так не висохає, нема в неї липкості, тобто ну, дуже приємний засіб, дуже дієвий засіб, я нею просто задоволена на сто відсотків, гарна сироватка. Хто шукає саме сироватки зволожувальні, омолоджувальні, дуже гарна сироватка, рекомендую. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилася підводка для очей. Це корейський бренд Missai, має вона ось такий вигляд. Я її десь побачила, здається, в якихось блогерів. Мені дуже сподобався її зовнішній вигляд, тому що зазвичай підводки вони таких темних кольорів. Зовні тут такий веселий в неї дизайн з такими лапками, в таких кольорах. Вона в коричневому відтінку. Тут нуль два відтінок, ще є нуль один, це чорний.
По-перше, корейські засоби декоративні в мене рідко бувають, хоча інколи я беру їх. Підводки в мене не було від таких корейських брендів, мається на увазі. Ну і не було в мене, здається, підводки коричневого відтінку, якщо я не помиляюся. Тому тут багато чого для мене було нового. Підводка мені сподобалась, вона не дуже дорога. Вона йшла водостійка, в мене вона не відпечатувалася, трималася вона весь день. Навіть у мене на вище повіко вона трималася дуже добре, нікуди вона не дівалась, не відпечатувалася. Класна підводка, нею було дуже зручно працювати, в неї ось тут такий кінчик, ним дуже зручно було наносити, видно, куди ви ведете ось цю лінію. Доволі довго вона проіснувала в мене. У неї був такий відтінок, просто темно-коричневий. Мені подобається, що вона не рижила, не було в неї якогось червоного відтінку, був саме коричневий гарний відтінок. Це мені дуже сподобалося. Ну, до неї претензій нема. Гарна якість, зручно користуватися, надовго її вистачило, гарна. Хто шукає гарної якості лайнер, можете на це звернути увагу. Я її брала на Єві. Не знаю, чи є вони на мейкапі, а на Єві вони є. До речі, даний бренд я дивилась, у них дуже багато чого такого цікавого, і в них всі такі засоби в такому цікавому дизайні. Хочу ще щось взяти, пізніше спробувати. Засіб, який в мене закінчився, він, до речі, в мене дуже давно є. Брала я його колись дуже давно, не просто замовляла в інтернеті, а брала десь в магазині. Вирішила вам показати, навіть перевірила, подивилася, чи є цей засіб зараз в наявності. Бо буває таке, що у мене є такі засоби, що я їх десь колись брала, вони в мене лежать, я ними користуюсь, ну, час від часу, і е, виходить, що е, так, що я їх не показувала ніде ще. І е, буває таке, що їх просто вже немає в наявності, їх не можна ніде купити. Ну, даний засіб я подивилася, на мейкапі він є точно в наявності, тому ось так. Це бренд Lirene. Тут іде він як шимер для обличчя і очей. Так тут вказано. Ну, в принципі, можна сказати, що це хайлайтер, я ним користувалася як хайлайтер. Його можна наносити як на тіло, так і на обличчя, будь-куди. Чесно кажучи, на очі я його не наносила, я ним користувалася на обличчі. Всередині, ну, звичайно, всередині тут уже величезна така дирка, але мені дуже подобалося, що тут він, по-перше, в нього тут було кілька кольорів. Тут був такий білий, потім було два відтінка такого червонуватого і один відтінок бежевий. Тут такими він полосочками був розділений ще. Можна було міксувати.
Можна було якийсь один взяти собі, але у нього дуже гарна якість. Все те, що там в нього відтінок і так далі. До речі, у нього відтінок такий природній, можна було наносити на кожен день, непомітний, гарний. В нього така була м'яка формула, мені подобалося. Він дуже легко набирався на пензлик і дуже легко наносився на обличчя, тому що є такі хайлайтери, там шимери, яких ти треш, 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 він, його не можна нанести, ну, в силу того, може така якість чи ще щось. Тут дуже така, як я вже говорила, м'яка формула, він дуже легко набирався. Він не сильно так прям і при цьому пилив, бо зазвичай, коли легко продукт набирається, він дуже пилить. І в нього дуже такі мілесенькі, тут є такі оці ем, блискітки, скажімо, ці шимерні. Вони дуже е, малесенькі, мілкі, і вони дуже робили гарний ефект. Тобто, коли наносиш їх десь там на щічки, десь на носика трішки, це був дуже такий природній, гарний блиск. З усіх хайлайтерів і шимерів, які в мене на даний момент є, він мені найбільше подобається, тому він в мене найбільше така дирка в нього протерта. Пізніше я його почала берегти на якісь особливі випадки, щоб його не довикористовувати. Ну ось так. Але дуже в нього гарна якість. Такий продукт, я б сказала, на кожен день, який дуже легко, швидко наноситься. Тобто в секунди ви його нанесли і все, він у вас є. Не потрібно терти, там наносити. В принципі, його можна наносити і пальчиком, але за те, що у нього формула така м'яка, доволі доступна. Я його наносила ось таким пензликом. Дуже швидко наносився він, як я вже говорила, класний продукт. Я, звичайно, вам знайду його десь на сайтах і залишу на нього посилання. Гарний шимер чи то хайлайтер, як є. У нас з вами залишився останній продукт, це олівець для брів від Maybelline. Має він ось такий вигляд. З однієї сторони в нього тут ось така щіточка. Щіточкою зазвичай такою я тут не користуюсь, у мене є своя. Ну і з цієї сторони викручувався механічний ось такий олівець. Я для брів люблю механічні олівці, не знаю, чомусь так повелося, люблю. У мене був до цього N Y X, дуже гарний олівець, я його вже хвалю, де є тільки і не є. Але, звичайно, мені хотілося щось протестувати інше, тому я натикнулася на Maybelline. Назва лінійки, напевно, Express Brown. У мене тут відтінок, здається, був Black Brown. Ось такий відтінок. Тобто я беру не геть чорні, а злегка такі темно-коричневі, скажімо так. Олівець мені сподобався. Він був всередині такий дуже тонесенький, круглої форми, не плоский, не скошений, саме круглої і тонесенький-тонесенький. Ним потрібно було дуже обережно користуватися, тому що ось ці тонесенькі олівці, ну я думаю, в кого вони були і є, знають, що на них не потрібно сильно тиснути і їх не потрібно викручувати сильно, тому що перший раз, коли я викручувала, то я натисла і він зламався. Потрібно дуже трішечки викручувати і легесенько ними працювати.
У нього формула, от, наприклад, якщо рівняти з N Y X, то що в мене є такий скошена в нього форма, м'яка в нього формула, ним швидше і легше працювати. В цього твердіша формула. Ну, що мається на увазі? Тобто він не сильно так, його швидко ви не розтушуєте. Після N Y X мені прийшлось до цього звикнути, тому що з одного продукту на інший переходить доволі важко. Доволі довго я до нього звикала, але пізніше я це оцінила, тому що в цьому є також свої плюси. Наприклад, таким олівцем дуже зручно промальовувати волоски на бровах. Хто, наприклад, не любить розтушовувати кісточкою або ще щось. Або, наприклад, спереду є, наприклад, замість маркера, який промальовує волоски, можна от такий олівець взяти. Він тонесенький, ви ним не перенаситите брову, тому що він тверда, оця в нього формула, в ній є свої плюси. Тобто ви не зробите брову темнішою, ви можете промалювати волоски, ну, розтушувати, звичайно, прийдеться трішки посидіти. Якщо хто любить розтушовку на бровах, то прийдеться посидіти. Але сам олівець класний, якість у нього гарна, він не дуже такий дорогий. Надовго його вистачило, тому що, ну, його небагато потрібно. В нього формула, за рахунок того, що формула така тверда в нього, продукту багато не йде, тому ось так. Сам олівець дуже класний, тонесенький, тому хто шукає такі не м'які формули, а більш такі твердіші, даний олівець дуже класний, можна його брати. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Під відео я вам залишу посилання на ці засоби, перейдете, подивитесь на них детальніше, можливо, у них змінились ціни. Дякую всім, що дивилися, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!